Котра година? Стоп. Стоп, стоп, стоп. Я вже це бачив.
Нейта не скажеш так. Скажи так.
Як це сталося? То це все? Ага. Бачиш, у тебе виходить. Стоп. Тепер я можу дізнатися усе про своє життя, так? Відповіді. Добре. Хто вкрав мій велосипед? От малий засранець. Я любив цей велосипед. Джесіка Парсел зраджувала мені. Я так і знав. О, що сталося з Семом?
Їж.
Гарно виглядаєш, друже. Де і коли я був найближче до закопаних скарбів? Гей. Не чіпати це до зими. Так, пропустимо. Наступне питання. А як щодо того разу, коли я був найближче до нападу акули на мене? Це дуже далеко. Ні, я про той випадок. Зрозуміло. Скільки хвиль я підкорив? Про що в біса ти говориш? А, ти маєш на увазі, що вода і хвилі пов'язані як частина одного цілого? Ха. Скільки разів я дрочив? <laughs> Скільки разів? Ну, я знаю, що переспав з 37 жінками, але скільки? 38. Отже, 39. Але скільки разів у мене був секс? Добре. Скільки людей я взагалі зустрів? Який був найсміливіший вчинок у моєму житті?
Круто! Коли я був найбільше наляканий?
Негативний.
Бляха, так! Яка найкраща порада, яку мені давали? Я б на твоєму місці не їв ці горішки. А, коли я був найп'янішим? Срака! Срака! Скільки разів я сказав срака? Скільки разів я дав 5? Хто в історії людства був найбільше схожий на мене? О, знаю. З усіх жінок на світі хто ідеально підходив мені? Ні, в історії людства. Пейдж? Годі, не прикидайся.
Я не прикидаюсь.
Добре. Скільки яєць я з'їв? Вона вийшла заміж? Я можу побачити, що вона зараз робить? Добре. Добре. Ясно. Просто покажи мій найщасливіший момент. Як добре, що тут більше нікого немає. То було дивовижно, але все закінчується.
Я не могла все так залишити.
Гей.
Гей!
То варто було боротися? Гаразд. Добре, це була Пейдж. Вона хоч іноді думає про мене. Добре. Скільки... Ну, я не...
Я Нейтан.
Пейдж.
То це справді кінець?
Goodbye. My time has come to an end. I wonder, will you be waiting for me just around the bend? Well, the last time I set eyes on you, I fell in love again. If something can bring me back to you, then sign me up, my friend.